Ось, але факт є фактом. Якщо до тебе прийшли, тебе вбивають, нищать, руйнують все, грабують, насилують, іздіваються, як ти думаєш, це може бути якась повага, якась дружба, якесь щось? З нормальними людьми, ну, можна поспілкуватися, люди от заходять, спілкуються і все. Ми спілкуємося з ними нормально, які мають Бога в серці, доброту і людяність, порядність. А якщо зайшло до тебе в чат і зразу починає гадості писати, то це хіба людина? Його можна людиною назвати? Ні, ніколи в житті. Так щось так. Юля Бойко, Тетяна, доброго ранку, Олена. Усім привіт та дякую за підтримку. Все буде добре, Оленочко. Хай тобі Бог дасть сили і здоров'я. От заходи, вас же ж тут багато є, і тих росіян є багато. Сидять, слухають, думають, що б то, яку гадость написати. Є такі, що заходять, просто хочуть посидіти, послухати, поспілкуватися. Але бояться писати багато, бо зараз їх же ж за жопу візьмуть, що чого ви на українських каналах пишете. От ті, що гадость пишуть, то, то добре. А от ті, що щось нормальне пишуть, зараз за ними прийдуть, як то кажуть, постукають двері. Ось так щось таке то. Не розумію тих людей. Я тут новенький. Слава Україні в составі Руської Федерації. Та хай та Руська Федерація провалиться, хто знає де. Наша Україна не була в ніяких составах. Та ви привикли в составах їздити, бо самі дороги не бачите. І думаєте, що всі так. Ми і без вас жили прекрасно. Ніколай, добре утро, доброго ранку. Тетяна, Олена, доброго ранку, міцного здоров'я, скорішого одужання. Оля, сімдесят. Так, Юля, Ольга Прибєйська, привіт. Павел, Павел, как удой корови? Не знаю, я твої корови не дою, а мої то для мене. Так. Вільний старкер, привіт із Краснодара. Привіт, вільний старкер. Гарного дня. Тетяна, скорішого поми... помил... скорішого помилка. Та я зрозуміла. Артем, слава Україні, героям слава. Оля, Люба, вийду, добре. Оленочка, дякую, Таня, привіт. Ніколай Лай, вітає, вітаю, Оля, Юля Бойко, привіт. Я з України. Ердоган, добра вам і вам добра і здоров'я. Лі, Ліліт, как тебя зовут? Люба мене звати. Аргін, здравствуйте, сколько вам лет? А ти скільки скажеш? Пьотр, покажіть козенят. Козенята зараз пасуться, вдома нема. Марія Бондарчук, доброго ранку, Любочка, ваша сім'я, чатівці, мирного дня усім, здоров'ячка міцного і вам міцного здоров'я і всього самого найкращого.
Ольга Павленко, доброго ранку, доброго. Олег Донцов, доброго ранку, я Олег. Ви пам'ятаєте мене з вчорашнього ранку? Ой, не помню, якщо чесно. Ну, якщо будеш пару раз заходив, то тоді заповню. Гарного дня, Олег, вітає, вітаю. Івана вертала зерно. Ну-ну, то е, або желудок, послухайте, я ж вам кажу, або, або, або подивіться, щоб не було часом паралічу. Вільний старки, у рашки економіка, як хрен у гноміка. Слава Україні, героям слава. А де та економіка візьметься, якщо все на війну йде, а остальне в кармани? Женя Яськова, доброго ранку добрим <laughs> людям. У нас дощ іде, Вінниччина, слава Богу за дощ. Всім добра і вам добра. Добре, що й до вас дощ пішов. Хай йде до вас, нам вже треба погоди, бо в нас стільки наляло, що аж ну. Наталя Соляник, Люба, і хто в чаті, всім доброго ранку, гарного дня. Доброго дня, гарного, мирного, тихого. Ніна Овчиннікова, всім доброго, тихого, мирного ранку, спокійного, продуктивного дня. Лайчик поставила, хворію. Ніночка, не хворійте, хай Бог дай, щоб все було добре, щоб були здорові. Хай все буде якнайкраще. Це-це, а по-русски слабо, а по-українськи слабо? Ти що, розумово відсталий чи що? Давай по-українськи. Івана, дякую за відповідь. Будь ласочка, Пьотр, у якому ви місті? В свому. Діана в хаті при, е, прибирала. Добре, Діаночка, привіт, Еленочка, Любочка і всі, кто в эфире. Доброе утречко, хорошего дня. Любочка, хотела у вас спросить. У меня родилась, родился козлик с одним яичком. Сможет ли он покрыть коз? У вас есть такой опыт?